Так, друзі, сьогодні будемо ловити на ківок. Да, погодка така гарна. Закинула. Хоп, покльовка. Оба. Є, є. Перша рибка на ківочок, тільки закинули. Ну, невеличкий окунець. Ну да. Так. Трохи за ветки зацепився. О, є. Та є. Зараз подивимося, що за окунець. Отакий невеличкий окунець. Мармишка і опариш. Отакий окунець попався. Горенка, озеро Двукаменка. Хто знає. Що таке? Думав, нічого не буде. Початок є. Погода трохи сьогодні змінює.